Ну, така собі система. Ефект пружини. Це все прижимається якби намертво. І тоді, що воно це загнуте, можна підводити. Так. Підводить або забирати, і цей гвинтик він не, за, не зафіксований нічим. Так воно все це виглядає. Це все маю намір ось зашліфувати, відполірувати. І петельник теж пройдусь. Все гостреньке так. Ці гостроти всі постираю, зашліфую, щоб він гладесенький був. Ось така конструкція, не дуже вона, як на мене. Полірувальні диски. І войлочним кругом ось з пастагоя. Все гладеньке, ніде нічого не чіпляється. Так же само петельник. Все гладеньке тепер.
Ну, ось так приблизно. Ось так відполірував усе, блищить, гладеньке. Це сама ненадійна система, ну, конструкція, яку я тільки зустрічав. Тут якби на є можливість на цих отворах, вони трішечки більші, ніж потрібно, і можна виставляти, ну, приблизно. Це я вже буду там на машинці з голочками. Ну, що я мав на увазі, яка система не то, що там недосконала, а просто якась, якийсь треш. Цей ми зажимаємо якби на всю. І завдяки тому, що воно там зігнуто, ми беремо і підводимо цим гвинтиком. Оцим гвинтиком підводимо. Але ж від вібрацій він може сам по собі викручуватися, і оцей відбійничок, він просто може жити своїм життям окремо. Саме подле, що трапилося, це відкрошився половинка гвинтика, відкрошилася. Дуже тоненьке, дуже слабеньке. Взагалі тіла немає. І отпала половиночка, і все, пам-пам-пам. Такий маленький гвинтик. Перерив усе на світі. Не можу знайти і все. Знайшов ось такий гвинтик. То я оцей коротенький, коротенький, він тут якби тіло є у шляпки цієї. Ну, ось так буде. Відрегулюю і потім клею сюди, щоб від вібрацій сам не викручувався. Ну, от таке тільки можу рішення прийняти. Я розумію, що воно може трошки якесь ненормальне, але я поки бачу тільки такий вихід. Але ж і ви тепер завдяки мені, і ви це побачили, це узнали. Коментуйте. Кому потрібно налаштувати швейну техніку, наприклад, ось таку розпошивальну машинку, звертайтесь. Уже я цей шлях пройшов. Це відполірував. Камера не сильно передає, воно все блищить, гладесеньке, і ниточки ж тут будуть сходити, вони не будуть зацеплюватися. Бо заводське це покриття матове, воно ну, не дуже от таке гладеньке. По-любому треба так робити, ну, щоб воно працювало без проблем.